Добрий день, шановні виноградарі. Сьогодні 28 серпня. З вами Бачинський Анатолій, Київська область, місто Біла Церква. Сорт винограду Білоцерківський. Має такий жовто-зелений колір. Ягода 8-10 грам. Це минулого року я витягнув на дах одну лозу. Залишив тут 6 пагонів. В одному по 2 грона на пагін. Грона вийшло набагато більше, ніж були внизу. Деякі тут за кілограм. Буду зрізати, зважу. Значить, сорт Білоцерківський з 21 року в реєстрі. Має ягоду 8-10 грам. Щільна, хрустка ягода, смак гармонійний. Термін достигання ранній. Має гарну стійкість до хвороб. Три обробки достатньо. І морозостійкість -27, -28 градусів. Внизу там на кущі, на землі ще десь 24 грони. Ну там грона менші. Тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7 грон. Грона більші. На наступний рік я вже там оставляти внизу не буду. І всі ці пагони, які тут будуть, розложу і будуть плодоносити. На даху. Чому? Тому що між будинками там внизу дуже мало сонця. І так, сорт Білоцерківський, ягода 8-10 грам, грона <clears throat> 600-800 були внизу, тут грона вже за кілограм. Люди вирощують, у них грона так само кіло, кіло 200. Нормальна ділянка, гарна земля, підкормки, полив. У мене все росте в спартанських умовах, тому результати середні. Дякую за увагу. Слава Україні і до перемоги!